Доброго дня, дорогі друзі та гості мого каналу, а також шановні підписники. Дуже рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я ділюся найкращими перевіреними рецептами. Сьогодні хочу запропонувати грибну пісну начинку до вушків, пиріжків, налисників та рулетів. Отже, що нам потрібно для приготування грибної начинки? Спочатку треба налити у миску холодної води і взяти двісті грамів сушених білих грибів, також можна і інших. Засипаємо їх у миску, гарно перемішуємо. Погляньте, якими гриби стали після ночі. Все зайве вийшло у воду, і вони наразі готові для приготовлення. Рідину потрібно зцідити за допомогою сита. У п'ятилітрову каструлю наливаємо три літри води і відразу висипаємо гриби. Варити їх потрібно п'ятнадцять хвилин після закипіння, адже продукт замочувався цілу ніч. Якщо зробити це всього на сорок хвилин, то час приготування збільшується до півгодини. Починаємо готувати начинку до вушок. У пательню наливаємо дві столових ложки оливкової олії або іншої, яка вам подобається, та висипаємо три нарізаних кубиками цибулини. Смажимо овоч до м'якості при перемішуванні, після чого висипаємо три терті морквини і теж смажимо, поки вони не стануть м'якими та не змінять колір. Після цього додаємо грибну масу, перемелену за допомогою блендера. Тут теж є варіанти. Можна гриби просто порізати або змолоти на м'ясорубці. Отже, овочі з грибами перемішуємо, чекаємо, поки випарується рідина, але довго смажити не потрібно, не більше двох хвилин. Після цього солимо, перчимо за смаком і знову перемішуємо. Треба посмажити ще одну хвилину і відставити пательню з вогню. Начинка повинна охолонути. Варто зазначити, що таке поєднання продуктів дуже гармонійне, корисне та смачне. Отже, вушка для борщу виходять просто неймовірними. Ось така страва вийшла по рецепту моєї любимої матусі. Це дійсно смачно, тому обов'язково порадуйте себе і свою сім'ю. А також не забудьте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Всім смачного та продуктивного дня!